Привіт, я Джеймс Дебо, менеджер з продукції категорії поміж очок в UVEX Safety Австралія та Новій Зеландії. Сьогодні ми розглянемо, як правильно підібрати, носити і знімати захисні окуляри. Першим кроком завжди перевіряйте окуляри на наявність зношеності чи пошкоджень. Перевірте лінзу, оправу та стрічку для голови. Тепер ослабте стрічку і розмістіть окуляри на обличчі однією рукою. Поки тримаєте на місці, перекиньте стрічку через голову і назад іншою рукою. Тепер відрегулюйте стрічку за розміром, забезпечуючи надійне прилягання. Нарешті перевіряємо ущільнення і робимо це, проводячи вказівними пальцями навколо ущільнення, особливо навколо носа. І якщо ви носите окуляри з діоптріями, перевірте, щоб дужки не порушували ущільнення. Тепер як зняти захисні окуляри. Спочатку трохи нахиляємося вперед, дивлячись вниз, і знімаємо наголов'я зверху на голову. Тепер тягнемо окуляри вниз від обличчя.